Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». Сьогодні чудова погода, і я вирішив змінити локацію і зняти відео біля іншої нашої чудової стіни. А поговоримо ми про бронежилети прихованого типу. Поїхали! Ви вже знайомі з усіма або більшістю наших жилетів прихованого типу. Сьогодні говоримо не про них конкретно, а про рівень прихованості бронежилетів загалом. Серед широких мас поширена думка, що якщо ви вдягли бронежилет прихованого типу, то стали захищеним, а й при цьому броню непомітно. Мабуть, зараз у кого життя поділиться на до та після, але я скажу, що це не зовсім так. Якщо ж ви коли-небудь звертали увагу на наших чарівних дівчат, то могли помітити, що особливо влітку, під сорочкою чи футболкою, на них дуже легко розгледіти шлейку від бюстгальтера або жетон на грудях бійця. І це цілком нормально, така природа. І чим вищий рівень захисту ви обираєте, тим товщий виходить бронепакет, а як наслідок нижчий рівень прихованості. Саме з цих міркувань люди дедалі частіше обирають перший рівень захисту або ж перший А за ДСТУ замість другого. Подивіться уважно на бодігардів, які охороняють високопосадовців та інших важливих осіб. Всі вони носять вільні піджаки, а часто навіть більшого розміру. Як ви думаєте, чому? Тому що практично єдиний варіант бути в бронежилеті і не видати себе – це використовувати саме вільний одяг. Будь-який приталений чи обтягуючий одяг в даному випадку буде недоречним. А для тих, хто не полюбляє носити вільний одяг, проте бажає мати максимум захисту, є цікава пропозиція – жилет замаскованого типу. Він вдягається зверху і при цьому більше нічим не маскується, а виглядає як звичайний одяг. Це жилет Твіт, і він зараз на мені. Хто помітив, що я в броні до того, як я це озвучив, пишіть в коментарях. На цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами в соцмережах Facebook, ВКонтакті, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе!